Обідня пора. <clears throat> Трохи никудишнє. Для мене трохи никудишнє освітлення. Ну, я попробую зробити коротенький. Отут це ми йдемо по старій, це колишня дорога. І ця дорога вела у бік переїзду. Біля переїзду стояв будинок стрілочника. Да, ми знаходимося в місті Вознесенськ, неподалік Мар'їної рощі. І це ж воно виходить, що на цьому місці був застрелений Мішка Япончик, Мойша-Яков Вінницький. Зараз подивимося, що тут написано, бо тут воно, да, освітлення, звісно, трохи никудишнє. Так, на этом месте, российский тут написано. На этом месте 29 июля 19 года был застрелен и похоронен, первый раз похоронен, Мойша-Яков Вольфович Винницкий, Мишка Япончик. Он был королем одесских биндюжников, но вошел в историю как Мишка Япончик. Да. Ну, а народився Мойша-Яков Вінницький у населеному пункті, що носить назву, носив тоді назву Голта. Ну, зараз це район міста Первомайськ. Це для того, ну тут, да, трохи не вгадав з часом, освітлення никудишнє. Так що Мойша родився, условно сказати, на Миколаївщині, так він на Миколаївщині і знайшов свій останній притулок. Да, неординарна особистість. Ну, квіти. Ну, пам'ятають. Люди пам'ятають, квіти є. Так що. Шалом, Мойша Якович. Мойша Яков. Світла тобі пам'ять. Ну і опять сонце, сонце. Шемеш. Шемеш. Шемеш спортить мені ролика. А, ще ж можна показати. Там за деревами видно. Ай, тут видно високовольтну лінію.
За дивним збігом обставин Мішка отримав в Одесі освіту, він був за фахом електрик. Ну, така цікава судьба у Мішки.